Ось так будлея й непогано виглядає. Раніше вона цвіла поодинокими квіточками, то якось не дуже. А зараз вона мені навіть почала подобатись. Висока квітка до 2 метрів. Це точно. Амарант тут 1,60 м уже, мабуть. Щось не сподобалось моїй шовковиці, почала сохнути. Ну, вона тут у відрі є ще. Вона так у відрі буде сидіти, щоб не дуже росла. Рудбекія в мене цвіте. Перший раз вона в моєму садочку. Ця квіточка сподобалась вона мені. Буде цвісти ще довго. І одна квітка цвіте вже неділю. Сама перша ось ця висока. Ось у неї вже опустилися пелюсточки. Ну, гарна квіточка, мені дуже подобається. Поки що вона мені подобається. Побачимо. Отак виглядає з цієї точки мій садочок. Це другий ракурс, інший, так би мовити. Чешська скалка. Таке коротеньке відео.